Є відома приказка. Хто володіє інформацією, володіє світом. Але є точніше формулювання. Хто творить інформацію, творить світ. Це ти так вирішила проілюструвати різні типи інформації? Що там у тебе? Кам'яна табличка з клинописом, книги і цифрові носії.
Я би швидше назвала це цифровими трупиками. То все нікому не потрібно, лише пилюку збирає. Зараз вся інформація у хмарах. Геть! То все в смітник.
Чекай, який смітник! Бач, як розігналася. Ти розумієш, що будь-яка інформація потрібна для людства. З минулого в теперішньому часі, з теперішнього в майбутньому. Максимум, що деякі джерела інформації займуть своє місце в музеях. А так все потрібне. Інформація – це розум. Тому зараз швиденько приводиш мій стіл в стан первісного упорядкованого хаосу. А ми поки розберемо перший аргумент на користь теорії розумного задуму. Інформація. Після століть вивчення матерії, а потім енергії, у двадцятому столітті виявилось, що фундаментальною категорією Всесвіту є така нематеріальна субстанція, як інформація. Для дослідження різних видів інформації та зв'язків між ними була розроблена теорія інформації, роком появи якої вважається тисяча дев'ятсот сорок восьмий, коли вийшла праця «Математична теорія зв'язку». Її автор Клод Шеннон отримав ім'я «Батько інформаційного віку». Саме він ввів нову одиницю виміру – біт, завдяки якому почали описувати кількість створеної, опрацьованої, переданої, отриманої і накопиченої інформації. Інший вчений, американський математик, один з засновників кібернетики і засновник теорії штучного інтелекту Норберт Вінер дав, напевно, найбільш влучний опис, що таке інформація.
Інформація – це не матерія і не енергія. Інформація – це інформація.
Як доводить наш досвід, інформація з'являється в результаті розумної інтелектуальної діяльності і передається різними шляхами та носіями. Проілюструю. Ось табула раса, чиста дошка. Я можу на ній записати будь-яку інформацію.
В даному випадку в загальному дошка і конкретно фарба є матеріальними носіями та засобами передачі інформації. Але на більш тонкому рівні інформація міститься в знаках, які треба розшифрувати, щоб її отримати. Сенс та зміст, який знаходиться в цих або будь-яких інших знаках, символах і кодуваннях, говорить, що їх джерелом є не випадок, а розум, інтелект, який знаходиться поза знаками, поза фарбою і поза дошкою. Навіть якщо зникнуть знаки або щезне дошка, це не означає, що інформація пропаде, адже залишиться її автор та отримувач. Правда, Петрович? Те, що потрібні матеріальні носії для інформації, не робить її матеріальною. Це легко довести. Ось дві однакові флешки. Вони мають однаковий об'єм, але одна з них порожня, а інша заповнена. На ній терабайт інформації, що складає трохи більше одного трильйона біт. Зважимо. Вага однакова. Магія – природа інформації. В навколишньому світі наука відкрила різноманітні носії інформації, які можна розділити на дві сфери. Перша – універсальні закони фізики та математики, носіями яких є поля, енергії, речовини та матерія. Та друге – всі біологічні структури, що володіють таким явищем, як життя, мають закодовану інформацію на рівні своїх генів. Знаєте, що є головною проблемою двадцять першого століття? Це збір, опрацювання і збереження інформації. Її ущільнення, зменшення її носіїв і збільшення швидкості її опрацювання – це головний клопіт сучасних кібернетиків. Саме цим вони займаються. Але діюча модель у нас перед носом. Якщо всю інформацію з бібліотек людства записати на мікрочіпах, їх стос буде довжиною від Землі майже до місяця. Але якщо ту ж саму інформацію записати кодуванням, яке використовується в молекулах Д Н К, її розмір буде з кінець голки. І це тільки частина багаторівневого механізму, яким є клітина, де опрацьовується величезна кількість інформації. Яка ж різниця між оцінкою цієї інформації в біологічних структурах згідно теорії еволюції та теорії розумного задуму? Матеріалісти-еволюціоністи вважають, що інформація, як і саме життя, породжені матерією. Ось так це передав у вигляді формули в своїй книзі біофізик Бернт Олаф Кюперс. Матерія продукує інформацію, і в їх поєднанні утворюється життя.
Але знаєте, що спростовує цю формулу? Саме життя, тобто емпіричні дані. Нагадаю, що згідно теорії еволюції, чотири мільярди років тому в первісному бульйоні однієї з амінокислотних калюж на поверхні остигаючої лави тодішньої Землі під дією космічного опромінення, екстремальних температур та смертельних блискавок з'явились амінокислоти, які склались в білки, які сформували ер ен ка та де ен ка, які скодували генетичну інформацію, яка породила первісну клітину і яка далі через примноження і поділення цієї генетичної інформації сформувала інфузорію туфельку, і далі цей процес продовжився, поки у двадцятому столітті не з'явився провідний еволюціоніст Ентоні Флю. Добре, а якщо провести емпіричний експеримент і вже існуючий організм, правда мертвий, але з усім набором білків та генетичної інформації, помістити в подібні умови. Щось, як зробив герой відомого роману Віктор Франкенштейн своїм дітищем. Чи він оживе?
Очевидно, що в результаті такого експерименту не буде ні старої, ні нової інформації, ні старого, ні нового життя. Врешті втратиться навіть те, що є. Ти так кажеш, тому що сам не єсть матеріаліст. Добре, тоді давай процитуємо британського астронома та космолога, члена Лондонського королівського товариства та Національної академії наук С Ш А, на хвилиночку, співавтора стаціонарної моделі Всесвіту та автора концепції «Великий вибух» Big Bang Фреда Хойла з приводу первісного бульйона, який, згідно теорії еволюції, породив інформацію та життя.
Не знаю, скільки ще часу пройде, поки астрономи нарешті погодяться, що жодні природні процеси на Землі не могли призвести до синтезу створення нових комбінацій, хоча б однієї з багатьох тисяч біомолекул, необхідних для появи життя. Астрономам не так просто це зрозуміти, тому що біологи їх запевняють, що це не так. Біологи ж, у свою чергу, слідують запевненням інших. Ці інші – група осіб, які абсолютно відкрито вірять у математичні чудеса. Вони відстоюють віру в те, що десь у природі поза сферою звичайної фізики криється закон, який творить ці чудеса.
Тобто Хойл стверджує, що науковці всіх навколо і навіть один одного дурять, тому що існуючі у всесвіті закони фізики не могли створити біомолекули та життя, а впевненість в протилежному – це віра в чудо без чудотворця. Чому так відбувається? Ну, наприклад, американський біолог та генетик Річард Левонтін має таку відповідь.
Не можна сказати, що наукові методи однозначно призводять нас до матеріалістичного пояснення видимого світу. Навпаки, спочатку ми вирішили довіряти лише матеріальним процесам, а потім створили методи дослідження та наукові теорії, що висувають виключно матеріальні пояснення, навіть у тих випадках, коли такі пояснення суперечать здоровому глузду і незрозумілі непосвяченим. І ще, наш матеріалізм абсолютний, оскільки ми не можемо пустити Бога навіть на поріг.
Почекай, ми ж домовились, що Бога не згадуємо, адже це пропаганда релігії. Але це не ми, а Левонтін, який не є ні креаціоністом, ні прихильником теорії розумного задуму. І він же, до речі, виступив з критикою класичної теорії еволюції за те, що вона вперто стоїть на матеріалістичних позиціях і робить з людини біологічного робота без свободи вибору. І ще, до речі, чому я згадав раніше Ентоні Флю, провідного аналітичного філософа двадцятого століття, який майже п'ятдесят років свого життя захищав атеїзм, матеріалізм та еволюціонізм. Що з ним сталося згодом? Підкажи-но нам, шановний Метанатоль. М? На початку двохтисячних років він прийшов до висновку, що дослідження молекули Д Н К показало неймовірну і незбагненну комплексність всіх її елементів, необхідність для існування життя і розуму. Тому він заявив про абсурдність твердження, що жива клітина, яка володіє надзвичайною складністю, могла утворитися шляхом еволюціонування мертвої матерії внаслідок природних умов. В результаті він написав книгу «Бог є», де описав існування вищого розуму як єдиного логічного пояснення існування Всесвіту. При цьому сам Флю не позиціонував себе як християнина і вважав, що його погляди ближче до аристотелівського бога як першодвигуна. То може Ентоні Флю, який, до речі, помер дві тисячі десятого року, це якась мутація? То тоді ось вам висновки міжнародної конференції про походження життя, яка проводиться регулярно і на якій вчені-еволюціоністи обмінюються результатами нових досліджень. Ось що говориться у висновку цієї конференції. Як і раніше, залишається загадкою питання про походження біологічної інформації, тобто інформації, що є сьогодні в наших генах. А далі такий жах, що я просто не можу це цитувати. А голосова помічниця може.
Довільне утворення простих нуклеотидів або навіть здатних до реплікації полінуклеотидів на пребіотичній землі, судячи з результатів численних, але безуспішних експериментів, слід розглядати як неймовірне.
Простіше кажучи, шановні науковці відверто стверджують, що навіть будівельні матеріали, необхідні для накопичення інформації, не могли утворитись самі по собі, не говорячи вже про інформацію на них. Тепер зрозуміло, чому інші науковці, розробники теорії розумного задуму, виступають проти такого виключно матеріалістичного способу мислення, який не відповідає реальності, яку ми споглядаємо, і заводить вчених у глухий кут. Згідно комплексного погляду теорії інформації на Всесвіт, реальність поділяється на дві сфери – матеріальну та нематеріальну. Інформація є об'єктивно існуючою величиною нематеріальної сфери. Так само, як маса та енергія є величинами матеріальної сфери. Їх співвідношення виражене в знаменитій формулі Ейнштейна Е дорівнює ем це квадрат. На перетині цих двох сфер, нематеріально-інформаційної та матеріальної, з'являється феномен біологічного життя. Їх співвідношення та ієрархію можна зобразити у такому вигляді. На нижчому рівні знаходиться сфера матерії, до якої відносяться всі відомі нам фізичні та хімічні закони природи. Ієрархічно вище знаходиться нематеріальна сфера інформації, до якої відносяться свої закони інформації. На найвищому рівні знаходиться сфера життя. Основоположний для цього рівня закон «Omne vivum ex vivo» – життя породжує тільки життя, сформульований ще Луї Пастером у дев'ятнадцятому столітті, ще нікому не вдалося спростувати. І хоча інформація пронизує все, що є у Всесвіті, матерію, речовини та енергію, однак, як виглядає, джерело як інформації, так і життя знаходиться поза матерією, простором та часом. І ось тут виникає запитання на Google біткоїнів.
І я не про пошукову систему Google. Googol – це найбільш існуюче число, яке складається з трьохсот тридцяти трьох біт інформації. І в математичному вигляді записується ось так. Одна ціле помножити на десять в сотій степені. Не беріть калькулятор, щоб підрахувати, тому що це число більше, ніж кількість атомів у Всесвіті. Так ось запитання на Google біткоїнів. Якщо інформація пронизує весь Всесвіт, чи не говорить це про те, що у неї є єдиний програміст та адміністратор? Матеріалісти-еволюціоністи вважають, що ніт. На їхню думку, вся інформація є продуктом суто матеріальних процесів. Іншими словами, вони вважають, що біткоін, електронна валюта, з'явився тому, що спочатку з металобрухту сам собою зібрався комп'ютер, сам приєднався до струму, на комп'ютері сам собою з'явився цифровий запис біткоїна, який сформувався у файл і сам собою запустився майнінг. А Сатоші Накамото, який створив кодовий запис біткоїна, ніякого відношення до цього не має, адже він не комп'ютер і не знаходиться в комп'ютері. Однак така позиція є непослідовною і навіть абсурдною. Чому? По-перше, тому що, згідно теорії інформації, інформація має такі властивості, як зміст, цінність, корисність, якість, правдивість, зрозумілість, направленість, управління, регулювання, оптимізація і так далі. Це список неповний. І чим більша кількість таких властивостей та їх рівень є в інформації, тим більша імовірність її розумного походження, доходячи до критичного рівня, коли такий висновок є єдино можливим. І знаєте, що є сто п'ятсот відсотковим доказом цього твердження, якому слідують самі прихильники теорії еволюції? Досліджуючи сигнали з космосу, вони шукають саме перелічені властивості, щоб знайти підтвердження, що ця інформація має розумне джерело. Тобто, коли мова йде про пошук позаземного розуму, використовуються закони інформації та її властивості. А у випадку інформації, яку ми знаходимо у вигляді фізичних констант, законів та Д Н К, Ці закони ігноруються і діє упередженість, що вони не можуть мати розумне джерело. Найбільш знаменитий сучасний дарвініст та біолог Річард Докінс в своїй книзі «Сліпий годинникар» так упереджено пихато висловив цю думку.
Біологія – це вивчення складних речей, які виглядають так, начебто були спеціально задумані і створені.
Фішка тут в тому, що вони не виглядають, а очевидно є спеціально задуманими та створеними. Але Річард Докінс робить вигляд, що вони такими не є. Згідно теорії інформації, існує три її види – скопійована, відтворена та творча. Як на рівні людської діяльності, так і в природі ми бачимо всі ці види. Так, людина може створювати механізми, які копіюють та відтворюють інформацію. Те ж саме ми бачимо в природі на рівні біомеханізмів. Однак щодо третього виду, то фундаментальний закон теорії інформації гласить: будь-яка творча інформація є результатом розумної діяльності, яка пов'язана з особистістю, що має задум чи ідею і має волю, щоб їх втілювати. Всі виготовлені людством предмети та технічні системи від шпильки до телескопа Джеймса Веба є результатом діяльності індивідуального чи колективного розуму. І чим більше матеріальні системи виготовляються, тим більше розумових, ідейних та вольових зусиль вони потребують. Ось чому наявність, різноманітність, багаторівневість, взаємозв'язок, творчість та цінність інформації, яку ми бачимо в фізичних та біологічних явищах природи, в теорії розумного задуму є підставою для висновку, що за усім стоїть вищий розум. Не просто імовірність, а невідворотність.